Шановні поліцейські, колеги, друзі, преосвященні владики, посестри і побратими, від імені керівництва Головного управління Національної поліції в Харківській області вітаю вас з Днем Національної поліції України. Я щиро дякую всім поліцейським, які з перших хвилин війни залишилися на бойовому посту разом з українськими військовими, нацгвардійцями, територіальною обороною, протистояли ворожій навалі, захищаючи Харківщину від загарбників. Харківщина по праву може пишатися своєю поліцією.
Нагороджено грамотою полковника поліції Денисенка Сергія Анатолійовича, начальника відділу поліції номер один Харківського районного управління поліції номер два.
Спецпідрозділи Харківської поліції – це корпус оперативно-раптової дії КОР, рота «Схід», полк поліції особливого призначення спільно зі Збройними силами України беруть безпосередню участь у бойових діях і зараз. Вони сьогодні забезпечують правопорядок на деокупованих територіях, здійснюють евакуаційні заходи, допомагають цивільному населенню. Важка боротьба з жорстоким та підступним ворогом триває, але я твердо впевнений, які б випробування нас не чекали, які б випробування не готувала доля, попри білі страждання ми обов'язково переможемо. Бережіть себе, смерть російським окупантам, слава нації, слава поліції, слава Україні!